Ріпка. Посадив дід ріпку в землю і сказав: "Рости, ріпка, велика превелика". Минув час. Дивиться дід, ріпка виросла велика превелика. Закотив дід рукава і почав тягнути ріпку з землі. Тягне потягне, а витягнути не може. Сидить ріпка в землі, як пень. Розвів дід руками і покликав на допомогу бабцю. "Іди сюди, бабко, не лінуйся, витягнути ріпку допоможи". Прийшла бабка, поправила хустку на голові, взялася за діда, тягнуть потягнуть ріпку, а витягнути не можуть. Сидить ріпка в землі, як пень. Нічого робити, покликала бабка онуку. "Іди сюди, онучка, не лінуйся, витягнути ріпку з землі допоможи". Прийшла онучка, коси поправила, схопилася за бабцю, бабця за діда, дід за ріпку. Тягнуть потягнуть ріпку, витягти не можуть. Сидить ріпка в землі, як пень. Нічого робити, покликала онучка жучку. "Біжи, жучка, сюди, не лінуйся, витягнути ріпку з землі допоможи". Прибігла жучка, хвостом махає, взялася за онуку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. Тягнуть потягнуть, витягнути не можуть. Сидить ріпка в землі, як пень. Нічого робити, покликала жучка кішку. "Швидше сюди йди, кішка, витягнути ріпку з землі допоможи". Кішка прибігла, вусиками покрутила, схопилася за жучку, жучка за онуку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. Тягнуть потягнуть, витягнути не можуть. Сидить ріпка в землі, як пень. Нічого робити, покликала кішка мишку. "Біжи сюди, мишка, витягнути ріпку з землі допоможи". Прибігла мишка, лапки потерла, схопилася за кішку. Кішка за жучку, жучка за онуку, онука за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть і витягли ріпку.